Вітаю! Сьогодні ми розберемося у двох, без перебільшення, фундаментальних інструментах управління проектами – CPM та PERT. Вони з нами вже не одне десятиліття, але, повірте, досі залишаються неймовірно актуальними для всіх, хто хоче втілювати складні ідеї в життя вчасно і в межах бюджету.
Дуже часто відповідь криється не в ідеї чи команді, а саме в управлінні. Бо будь-який великий проєкт – це ж справжній лабіринт із сотень, а то й тисяч завдань, якихось залежностей. І от без чіткої карти цей шлях, ну, дуже швидко перетворюється на хаос. А що таке хаос? Це зірвані терміни і марно витрачені ресурси.
І ось тут на допомогу приходять так звані сіткові моделі. Уявіть собі, що це така собі дорожня карта всього проєкту. Вона вносить порядок у цей хаос, візуалізуючи весь потік робіт від самого початку і до самого кінця. Головне, що такі моделі дозволяють побачити не просто якийсь список справ, а саме логіку, яка все це поєднує.
А історія цих методів, до речі, починається всередині ХХ століття. Десь у 1950-х роках проекти і промислові, і військові стали настільки гігантськими, що старі методи планування, ну, вони просто перестали працювати. Потрібна була справжня революція в підходах. І що найцікавіше, обидва методи з'явилися майже одночасно, але для абсолютно різних цілей. CPM народився в промисловості, в компанії DuPont, де потрібна була максимальна точність і контроль над витратами. А от PERT – це дитя військових, створене для управління над складним інноваційним проектом ракети «Поларіс» в умовах, ну, повної невизначеності.
Гаразд, давайте почнемо з першого методу. CPM, або метод критичного шляху. Це інструмент для роботи в такому, знаєте, передбачуваному середовищі, де можна діяти з майже хірургічною точністю.
Так, CPM – це детермінований метод. Що це означає? А те, що він просто ідеально підходить для проєктів, де тривалість робіт можна розрахувати, ну, дуже точно. Уявіть собі будівництво будинку або запуск виробничої лінії. Це процеси, де всі кроки чітко відомі з попереднього досвіду. Тут, знаєте, немає місця для здогадок, лише чіткі, конкретні дані. Сам процес застосування CPM дуже логічний. Спочатку складається повний вичерпний перелік усіх робіт у проєкті. Потім визначаються їхні залежності, тобто що за чим має йти, що не можна почати, поки не закінчиться інше. Далі все це перетворюється на візуальну схему, і вже після цього розраховуються терміни. А все для чого? Щоб знайти ту саму найважливішу послідовність завдань.
І ось ми підійшли до самого серця методу CPM – критичний шлях. Це, по суті, така собі нервова система всього проекту. Це той ланцюжок завдань, де немає жодного дня, жодної години в запасі. Саме за ним потрібно стежити найпильніше, адже будь-яке, навіть найменше зволікання тут миттєво відіб'ється на фінальній даті.
Отже, ключова ідея полягає в тому, що не всі завдання однаково впливають на терміни. У деяких є так званий резерв часу або флот. Тобто їх можна трохи затримати, і нічого страшного для проєкту загалом не станеться. А от завдання на критичному шляху такого резерву не мають. Взагалі, нуль. Саме це і робить їх критичними.
Добре. А тепер перейдімо до PERT. Це метод, створений для абсолютно інших ситуацій, коли доводиться стикатися з невідомістю. Можна сказати, що це інструмент для навігації в тумані невизначеності.
Головна мета PERT – це не просто планувати, а управляти ризиками та ймовірностями, особливо коли неможливо точно сказати, скільки триватиме те чи інше завдання. Це просто ідеальний інструмент для інноваційних проєктів, скажімо, для наукових досліджень, розробки якогось абсолютно нового софту або запуску стартапу, де ніхто, напевно, не знає, скільки часу займе кожен крок.
І ось тут починається найцікавіше. PERT візуалізує невизначеність. Замість однієї якоїсь залізобетонної оцінки часу, як у CPM, тут використовується аж три: оптимістична – це найкращий сценарій, песимістична – найгірший, і найбільш імовірна, тобто реалістична. Це дозволяє одразу врахувати потенційні ризики.
Так, бачу, тут формула, але не лякайтесь, її ідея насправді дуже проста. Це просто такий розумний спосіб об'єднати три різні прогнози в одну більш точну ймовірнісну оцінку. Зверніть увагу, що найбільш імовірному часу надається вчетверо більша вага. Це робить кінцевий результат максимально наближеним до реальності. Гаразд, ми розібрали кожен метод окремо. А тепер давайте зробимо найцікавіше – зіштовхнемо їх лоб у лоб. Це допоможе чітко зрозуміти різницю і побачити, коли і який інструмент варто застосовувати.
І от у чому головний контраст. CPM – це про детерміновану точність, про чіткий план, контроль, про компроміси між часом і вартістю. А от PERT – це про ймовірнісну навігацію, про те, як рухатися вперед, коли майбутнє, досить туманне.
Ця таблиця насправді все чудово розкладає по поличках. CPM дає нам один чіткий критичний шлях. Все. PERT теж визначає критичний шлях, але, і це ключове, він додає до цього надзвичайно важливий елемент – імовірність завершити проект вчасно. І саме це робить його просто незамінним для ризикованих інноваційних починань.
Ну що ж, які ключові висновки з усього цього можна зробити? Давайте підсумуємо, у чому практична цінність цих інструментів для будь-якого сучасного менеджера.
І знаєте, що цікаво? Незалежно від вибору, CPM чи PERT, обидва методи дають величезні переваги. Вони перетворюють складний, заплутаний проект на зрозумілу візуальну карту. Вони виявляють ті самі вузькі місця і дозволяють набагато ефективніше розподіляти ресурси та контролювати прогрес.
Але, звісно, це не якась чарівна паличка. Треба розуміти і обмеження. CPM, наприклад, просто безсилий без точних вхідних даних. А точність PERT цілком і повністю залежить від досвіду тих експертів, які дають оцінки. Ну і, звичайно, для якихось гігантських проєктів обидва методи вимагають серйозного програмного забезпечення.
І знаєте, є одна цитата, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. Мета цих методів – не просто побачити шлях, а й зрозуміти ризики та резерви на ньому. Тобто справа не в тому, щоб просто намалювати красиву діаграму, а в тому, щоб отримати глибоке розуміння динаміки проекту, його сильних і слабких сторін.
Зрештою, вибір між CPM та PERT – це, по суті, вибір між детальним кресленням і навігатором. Креслення ідеально працює, коли маршрут точно відомий. А от навігатор просто незамінний, коли потрібно прокладати курс у незвіданих водах. Тож для наступного проєкту варто замислитись, що саме потрібно – blueprint чи GPS? Правильний вибір залежить від самої природи проєкту.